Привіт! Сьогодні ми з моєю мамою будемо робити печиво, A K A cookies. І ось що нам потрібно ін, ін, інгредієнти, коротше. Два яйця, сіль, масло, кукурузний крохмал, е, сахар, мука, шоколад
Я дуже хочу шоколад.
І ванілін. Беремо двісті двадцять грам масла. Добавляем сахара. Ой. Сахар. <laughs> Все. Тепер дві ложки ваніліна. Чайний. Тепер перемішуємо це гарно. Тепер додаємо два яйця. Друге. Тепер беремо і додаємо Тепер беремо і додаємо до нашого тіста. І гарно перемішуємо. Тепер просіюємо муку. В кінці додаємо крохмал кукурудзний і просіємо з, з мукою. Тепер все гарно перемішуємо. Тепер додаємо шоколад.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я дуже хочу шоколад.
І гарно перемішуємо. Тепер додаємо сіль. А тепер ми роби- будемо робити шарики. У нас буде печиво з нутеллою. Тепер беремо печиво, ложимо в духовку і ставимо на десять-дванадцять минут. І на сто вісімдесят градусів.
Ось такі cookies у нас получились. Сейчас розріжемо їх. Розрізаємо. Ось такі cookies. Тепер пробуємо. Вкусні. Рекомендую. Если вам понравилось видео, подписывайтесь, ставьте лайки и рекомендуйте.
Шоколад.